Світили сестрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Привіт аграріям з України. Маємо третю декаду лютого, і це в першу чергу говорить про те, що зима закінчується і на носі черговий аграрний сезон. І тому на сьогоднішній день хотів би поговорити про ряд найголовніших моментів, як я вважаю, поділитися своїми суб'єктивними думками відносно того, чим зараз ми займаємося. Саме поговорити про те, як пройшло підживлення у нас, виходячи із тих всіх об'єктивних та суб'єктивних незгод, які негативно впливали на реалізацію цього процесу, поговорити про ціни, чому так агресивно падає соняшник, чим це викликано, тому що є ряд нових аргументів, і поговорити про стан вологи, з яким ми заходимо у новий аграрний сезон. Тому залишайтеся на відео, дуже надіюсь, що буде корисно. Підписуйтесь на канал, тому що ми стараємося робити доволі корисний контент. І так, перше, що хотілося б почати, це раннє живлення озимих і поділитися досвідом, як в цьому році ми реалізували даний процес. Скажу відверто, що зараз не хочу приділяти уваги ціні на добрива, взагалі економічній ситуації кожного аграрія, тому що вона надзвичайно складна і всі про це говорять. І ми прекрасно розуміємо, що сьогодні провести підживлення озимих азотом надзвичайно важко, в першу чергу виходячи з економічних факторів, тому що заробітків стало менше, ціна неадекватно виросла, і такий просто дисбаланс, діаметрально різна ситуація між прибутками та витратами надзвичайно ускладнює взагалі процес проведення будь-якого підживлення. Але тим не менш нам вдалося реалізувати цей процес, і зараз конкретно хочу на основі агробіологічних моментів побудувати даний блок. І так, перше, що хотілося б почати от конкретно е, про живлення, це те, що ми його проводили у е, в карбамідно-аміачній суміші кас тридцять два у розмірі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І вперше в житті в цьому році ми працювали в січні місяці. І для того, щоб аргументувати, чому ми вносили таку норму і саме в січні, зараз постараюся пройти по пунктам відносно наших ризиків, чим ми, що, що ми, чого ми найбільше боїмося, коли проводимо раннє підживлення. І так, перше, це випаровування, так, що ми розкидаємо або розлиємо добрива азотні по нашому полю, і вони попросту за рахунок того, що ґрунт не мерзлоталий, а мерзлий, будуть просто випаровуватися і продуктивно не спрацюють. Тому що ґрунт ніби як у січні місяці повинен бути замерзший, бути свого роду там бетонообразним, так, так по-народному.
Другий момент, ми переживаємо за те, що от в більшості, в багатьох регіонах в січні місяці є сніжний покрив, навіть якщо незначний, то якщо ми розкидаємо тире або розлиємо азотні добрива по сніговому покриву, потім може бути таке агресивне коливання температур, тобто зміна в амплітуді, наприклад, вночі було мінус п'ять, а сформувався агресивний плюс, наприклад, плюс сім, і все розтало, і стекло в ярі, і ми там будяк, бузину так, кормимо нашим азотом. Є такий момент. І ще один головний момент, який, за який ми переживаємо, це раннє провокаційне відновлення вегетації. Тобто, наприклад, ми в січні створили круті умови для відновлення вегетації, для проростання озимої, для відбивання там вторічної кореневої системи. І за рахунок того, що є живлення, наприклад, в січні або на початку лютого може бути потепління, вона схватить підживу, почне агресивно відновлювати вегетацію, піде в ріст, а потім в лютому або в березні місяці ще зайде справжня зима, вдарять морози, і в силу того, що вона така молоденька, по-свіжому відновлена, може вимерзнути там частково або зайти в потужний стрес, і це дуже негативно вплине на майбутню вегетацію і, відповідно, врожайність. Тому, маючи, розуміючи ці ризики, ми все ж таки прийняли в січні місяці рішення проводити підживлення. І зараз дам відповідь на всі ці ризики. Перше, ми працюємо карбамідно-аміачною сумішю, і непродуктивні втрати азоту в КАС тридцять два, в КАС двадцять вісім, взагалі в КАС максимум до чотирьох відсотків. Тобто він не випаровується, з ним не відбувається таких процесів, як з селітрою чи з карбамідом. Снігового покриву у нас немає і цієї, цієї зими не було. Якщо говорити за мерзлоталі моменти, то в нас ґрунт в січні місяці був ідеально мерзлоталим. У нас вночі було мінус п'ять, вдень плюс три, і добрива так повільно, повільно, повільно просідали. Також, якщо ми говоримо за КАС тридцять два, це також рідке добриво, а не гранула. І його проникність в ґрунт набагато краща. І тому ми подивилися, ну я розумію, що прогноз погоди на місяць це взагалі щось аномально невдячне, але ми прикинули, що в нас зими й не має бути. І тоді в січні місяці ми вгадали, тому що зараз от маємо третю декаду лютого, а все одно зими, ну, як такої в нас не було. І мерзлоталих умов за весь лютий місяць так і не склалося. Тому, в принципі, ми ризикнули. І так склалася ця зима, що саме в січні ми вгадали ті ідеальних три-п'ять ночей відносно того, як ми вносили по, по відділенням кожного господарства. І ми вже, ну, підкормилися. Чи буде в нас можливість ще раз працювати азотом, в цьому я дуже сумніваюся. Всі знають економіку гектара цього року. Можливо, ще потягнемось десь на п'ятдесят кілограм азоту вже по відновленню вегетації, вже, так скажемо, по народному по листу, внесемо КАС тридцять два. Але це вже, ну, як складеться економічна ситуація. Тому ми вже підживилися, підживилися в січні місяці. І я думаю, що десь плюс-мінус я вам ввів в курс справи, які, на які моменти ми спиралися.
І так, друге, про що хотілося б поговорити, це зниження ціни на соняшник і що взагалі впливає на даний момент. Якщо говорити за ціноформування на дану культуру, то ні для кого не є секрет, і ті люди, які слідкують за каналом, то я неодноразово говорив, що статистика останніх п'яти років так точно, вже, ну, відколи я так свідомо працюю, то бачу, що коли вже от приймаю участь у реалізації великих об'ємів товарного соняшнику, лютий місяць – це найбільша пікова ціна на соняшник і найкрутіші дисконти, тобто доплата за олійність кожен відсоток і так далі. Але от в цьому році ми щось аномально рано спостерігали обвал по попиту на соняшник, обвал по ціні на соняшник, той, що зараз ми на третю декаду лютого спостерігаємо. І от хотілося б поділитися думками моїми суб'єктивними, я можу помилятися, чому це взагалі відбувається. Скажу відверто, що на початку місяця я виходив з відео і говорив, що хлопці, продавайте, продавайте, продавайте соняшник зараз, бо можуть бути проблеми. І от зараз маємо таку ситуацію. Машини, черги з соняшником на Рені та Ізмаїл уже по сім-десять днів, в Одесі мінімум чотири-п'ять днів. І от ситуація складається така. І постійно чую, поки машини стоять в черзі, дзвонять, друже, там мінус п'ять, мінус п'ять доларів, доплати за масло не буде і так далі. Так як я, ну, ми не тільки реалізуємо на території України соняшник, а й трошки паралельно експортуємо по таким, ну, піковим цікавим контактам на олійні, наприклад, в країни сусідів, там Молдову, Румунію. По-перше, мито експортне на сьогоднішній день складає десять відсотків і сертифікату Євро один зробити не можна для того, щоб є сертифікат Євро один влітку давав принаймні на пшеницю та ячмінь можливість платити експортне мито не десять відсотків, а три і шість. Сьогодні на соняшник сертифікат Євро один зробити не можна. От по-свіжому буквально затаможував партію соняшнику, замитнював. Я в телеграм-каналі писав про це. Кому цікаво, приєднуйтесь до телеграм, я залишу посилання внизу. Також всі говорять про те, що якось митниця і люди, які займаються експортом або мають до нього якесь безпосереднє відношення по ті чи інші сторони барикад, то говорять про те, що взагалі має вирости експортне мито до сімнадцяти відсотків. Чому так відбувається? Взагалі, я писав в телеграм-каналі, знову ж таки, що піднімалося питання, от така якась свого роду інсайдерська інформація, чи як це назвати, про те, що хотіли взагалі заборонити експорт соняшнику. А просто, знаєте, як багато людей скептично до цього відносяться, та як це там заборонити експорт соняшнику? Це не так складно, тому що великими об'ємами експортувати соняшник ми почали буквально, от коли почалася війна. До цього ми його продавали на великі е, олійні комбінати, які його переробляли і експортували вже готову продукцію безпосередньо. Тому нічого дивного. Але будь-яка заборона, тим паче на сьогоднішній день у нас в країні, вона кожного лякає, і тому, як на мене, сьогодні зробили умови не, не найсприятливіші для того, щоб будь-яка людина експортувала.
Зроблять, наприклад, сімнадцять відсотків і хто куди поїде. На олію, до речі, експортне мито не піднялося. Тому я думаю, що великі олійні комбінати, все ж таки ринок соняшнику буде, його будуть скуповувати великі олійні комбінати, але конкуренція по заготівлі зменшиться і, відповідно, я думаю, що ціна буде падати ще. Така ситуація на соняшник, тому хто вже продав, молодці, а хто ще не продав, то акумулюйтеся, шукайте. От, до прикладу, позавчора виїхав караван машин від нас на порт, то соняшник брали взагалі тільки в двох місцях. Ну, я говорю за плюс-мінус хоч якісь адекватні гроші, порівняно з тим, що було на минулому тижні, то його брали тільки в двох місцях з усієї Одеси, Южного, Чорноморська. Це брав тільки порт Учі і рибпорт, і те з такими маленькими труднощами. Тому така ситуація, продавайте соняшник, тому що ціни на нього навряд чи буде, можливо, колись якийсь ситуаційний момент, що десь хтось де підгорати в березні місяці, але як такого питання немає. І також зерновий коридор, який закінчується двадцять другого березня, то що він був автоматично пролонгований на сто двадцять днів від двадцять другого листопада, про це також не потрібно забувати. Тому ситуація досить непроста і взагалі потрібно вже, щоб склади були пустими. Як на мене, можу помилятися знову ж таки. Отака от ситуація відносно реалізації. Також ще один момент по волозі для мене стало свого роду відкриттям. Я думав, що ми тут вже там ледь не на мочарах сидимо, так в лапках. Але коли я дізнався, що в нас в метровому шарі всього сто двадцять сім міліметрів, то трошки розчарувався. Ніби і опади були так з, з літа, з осені ще. Але все ж таки тепер розуміємо, що в основу накопичення ґрунтом вологи все ж таки лягає зимова волога у вигляді снігу, який планомірно розтає і насичує землю. І це, якого в нас взагалі не було в цьому році, не було, можна сказати, зими як такої. Це така осінь затяжна, глибока, яка переходить у весну. То запас вологи не найкращий, і надіємося на дощову весну. Можливо, вона якось відрегулює потенційну нашу врожайність і потенційний взагалі перебіг вегетації. Тому отака от ситуація. Також відносно насіння вже великі фракції соняшнику ми продали. Кукурудза також вже вся продана, і з того, що залишилося, це альдазор і бомонд у фракціях стандарт. Але хто ще не придбав, то вас не повинно лякати фракція стандарт, тому що ну, ніякої різниці по якісним показникам у фракції стандарт та фракції екстра немає. І ніяк це на врожайність та перебіг вегетації не впливає. Це той самий соняшник з однієї шляпки, просто трошки різний його розмір. Тому ну, така ситуація, кому цікаво, по насінню набирайте. Також хоч приношу вибачення, можливо, десь не відповів на дзвінки, тому що лютий місяць ми просто два рази на одному місці не ночували, робили дуже багато роботи. І, як правило, то помічник мій справлялася з, з усіма замовленнями і з усією, так скажемо, контактною групою. Тому приношу вибачення, якщо, можливо, хтось комусь не відповів, тому що дуже, дуже мало часу було для того, щоб користуватися телефоном в якості просто дзвінків. Тому всім хочу побажати гарного сезону, незважаючи ні на що, здоров'я в тіло, миру в небо, щастя в душу, кохання в серце. І пам'ятайте, що все, що ви робите, головне в процесі не забудьте для кого і для чого. Всім добра!